Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми зустрічаємось з українським політичним експертом, адвокатом відновлювальної енергетики, музикантом та президентом громадської організації «Рада» Дмитром Васильєвим. А тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми все ближче познайомимо вас з нашим гостем. Пане Дмитро, радий вітати вас.
Навзаєм вітаю вас.
Пане Дмитро, перед тим, як ми перейдемо так до теми нашого інтерв'ю, нашої розмови, я не можу вам не задати таке запитання, яке я задаю всім, хто прийде до Кривого Рогу. Як вам Кривий Ріг?
Мені дуже сподобалося, мені дуже подобається енергія людей, які люблять своє місто. Це відчувається. От всі, з ким я зустрічався, всі із захватом говорять про своє місто, про Кривий Ріг. Я дізнався, що насправді існує дев'яносто п'ятий квартал не тільки як назва е, проекту, з якого вийшов президент, точніше, який створив нинішній президент України, а це, ну, назва, яка укорінилася спочатку в народі, а тепер вже стала офіційною для міста. Тобто це квартальчик, який так і називається дев'яносто п'ятий квартал. У мене було уявлення, що дев'яносто п'ятий квартал – це вимишлена назва, яка пішла від року початку проекту дев'яносто п'ятого кварталу.
Щось...
Виявляється, це просто квартал в Кривому Розі. Це для мене новина. Я відкрив для себе дуже багато нового цікавого, і я вперше в Кривому Розі, і точно розумію, що мені хочеться сюди повертатися, вивчати це місто, тому що воно надзвичайно цікаве.
Це надзвичайно такі емоції у вас. Мені подобається, що ви так от описали і що ви дізналися щось тут нове для себе, особливо так, дев'яносто п'ятий квартал, він дійсно, дійсно існує.
Угу.
А, пане Дмитро, а з якою метою сьогодні ваш візит до Кривого Рогу? Тому що дуже багато регалій я пере, перерахував так, на початку нашої розмови.
Угу.
І а, сьогодні, я так розумію, буде концерт.
Так, під час війни я став тим, кого називають музикантом. Це для мене дуже незвична поки що назва, і мене коли там вітають і представляють як музиканта, я спочатку чуть-чуть шаріюся, а потім мені говорять, що ну слухай, якщо людина записала один альбом, вона вже може називатися музикантом. А я записав вже два альбоми. От нещодавно з'явився мій другий музичний альбом, який називається Country Ukraine. Він вийшов за підтримки Українського культурного фонду, який профінансував цей проект і допоміг його розвивати, саме цей альбом Country Ukraine. І, ну, відповідно, я не називаю музику роботою, це для мене не робота. І коли я запитую, а що це для мене, я чітко розумію, що для мене музика – це місія. От зараз під час війни це дуже важлива місія, яку, до речі, нещодавно сформулював в тому числі президент України Володимир Зеленський, В своєму плані стійкості України виступів перед Верховною Радою. І там одним із важливих пунктів була культурна дипломатія і саме культурна стійкість українського народу через створення українського культурного продукту. І я, коли почав писати пісні і записувати їх в студії, для себе визначив, що я працюю, якщо мені Бог дає таку можливість писати, то я це маю передавати, я в це вкладаю свій час, свої гроші, інвестую дуже багато в це. Ем, але я чітко розумію, що я, як громадянин України, маю щось конкретно робити. Якщо я не в З С У, то на З С У. Якщо я не обороняю на фронтлайні, я маю в тилу робити щось для стійкості нашої держави. Я знайшов вихід, що окрім тої волонтерської роботи, яку, яку я роблю для Збройних сил України, для реформування певних напрямків Збройних сил України. Вчора я достатньо багато часу провів з командуванням сухопутних військ. Ми дещо дуже важливо робимо. Я волонтерю для річкової флотилії України, В М С України. Це дуже важливо, але якщо я не зі зброєю в руках, я озброюсь нашим культурним гонором українським, створюю український культурний продукт для того, щоб ми були більш стійкими. Для мене музика – це моя місія по створенню українського культурного продукту. І ви знаєте, вона відповідає тому, що я почув від Володимира Олександровича в його заяві в парламенті, от нещодавно, коли він говорив про десять пунктів стійкості держави України. І для мене, до речі, було дуже важливо, що другий альбом, ну я пройшов дуже серйозне конкурс, конкурсне випробування, дуже багато працював над заявкою для того, щоб податися на фінансування мого альбому Українським культурним фондом. Але те, що держава в особі Українського культурного фонду профінансувала цей альбом, для мене це велика честь. І це підкреслює, ну, для мене є ознакою того, що те, що роблю, я роблю правильно, я створюю український культурний продукт, і держава це підтримує.
А як музика взагалі от прийшла в ваше життя? Тому що е, ви політичний експерт, е, адвокат відновленої енергетики, так? Ну, здається, такі, ну, серйозні, серйозні.
Так, я член правління Global Star, це така платформа, яка об'єднує різні українські асоціації з відновлювальної енергетики. Ми там створюємо український такий продукт, YouTube канал «Зелену трансформацію України». Я до війни був головою комітету Європейського зеленого курсу Великої асоціації бізнесу і торгівлі. Тобто в цьому напрямку я дещо роблю. <laughs>
А просто от я до чого веду, пане Дмитро, тому що от людина, яка може вас не знати, наприклад, mm-hmm. так, а, і е, пере, е, перечитуючи ваші регалії, і от такі серйозні, і тут творчість, так, як, якби, ну, начебто не поєднується.
Звідки музика? А...
Ми знаємо, що в наш час ми можемо поєднувати будь-що, і це вдало працює, а, і це потрібно робити.
Угу.
От як просто музика пройшла саме ваше життя, дуже цікаво.
Ви знаєте, на рахунок серйозно. От я вважаю, що музика – це дуже серйозно. А, дивіться, нас в житті оточують звуки. От звук вибуху. А, причому не тільки ті, які у нас летять від Рашистської Федерації, а також вибухів кар'єрів, наприклад, в Кривому Розі. А, нас е, їздить транспорт, люди говорять, якісь шуми, хтось співає, хтось святкує.
цокаються е, е, келихами шампанського. Нас оточують дуже багато звуків. І якщо ти ці звуки поєднуєш в певну лінію, то виходить, ну, певне продовження звуку, яка може вилитися в пісню або просто в музичний твір. Тому е, я виходжу з того, що звуки і музика – це те, що нас оточує, і е, ми по-різному можемо це чути. Але якщо ти можеш це і відтворити, ну це, це дуже сильно. Тому я вважаю, що, по-перше, музика – це серйозно. Точно так же, до речі, як я вважаю, що і жанр, е, той жанр, яким займався наш президент е, в комедійному стилі, це також дуже серйозно, тому що зробити так, щоб люди сміялися, ну це треба дуже серйозно попрацювати.
Я з вами тут повністю погоджуюсь, що е, будь-яка діяльність, творча чи не творча, все, ну, до всього потрібно ставити серйозно, так.
Угу. Це серйозно, це робота. Це дуже серйозна робота. Я щодня е, вкладаю, ну, приблизно плюс-мінус півтори-дві години в те, щоб працювати із музикою, і з тою, яку я створив, і тою, яку я створюю, а то інколи її більше, якщо я працюю в студії над записом якогось твору. Тому е, музика – це серйозно, я в це вкладаюся. Для мене це зараз місія по створенню українського культурного продукту. Я за це не заробляю гроші, я в це більше вкладаю свої гроші. Да? Але я вважаю, що це важливо, і якщо кожен на своєму, е, на своїй ділянці тилу щось може зробити для нашої спільної перемоги, це треба робити. І, ну, я якраз цим і займаюся. І музика до мене прийшла, ну, по-перше, я завжди любив співати, коли був малий. Друге, коли мені було дванадцять, я зацікавився гітарою, я пішов в студію займатися гітарою. А, ну, відповідно, я там певну базову музичну освіту отримав в дитинстві, просто гри на гітарі і там якимось базовим музичним е, е, навичкам. А потім, ну, я був в достатньо творчому колі людей, е, причому в дуже міжнародному колі, да, де спів на гітарі, там разом зібратися, поспівати, без наявності алкоголю робити абсолютно крейзі штуки, які люди зазвичай роблять, коли вони вип'ють, і в дуже гарному настрої, не в дурацькому, а в гарному настрої. І нам для цього не потрібен був алкоголь, тому що це креативні творчі люди. Я думаю, що я насичувався всім цим. Плюс я дуже люблю музику, рок-музику, кантрі-музику. Я в дев'яносто четвертому дев'яносто п'ятому роках працював в американському в театрі, я став громадяни, почесним громадянином міста Далласа.
Так, до речі, я також це знаю.
Тоді Так, і, ну, тобто ця креативна частина е, життя, яке оточує нас, ну, мене завжди захва-, захвачувала, да?
Захоплювало.
Захоплювала. І тому мені завжди хотілося, по-перше, там щось робити, але я це робив просто, ну, будучи там. А тепер, коли я зрозумів, що я можу щось створити, і це розуміння прийшло саме під час війни, ну, я думаю, що Україна мене стимулювала створювати цей український продукт. І я зрозумів, що я просто мушу це робити, я не знаю, як це не робити. Тобто Це настільки сильна внутрішня енергія, яка тобі говорить, що ти маєш це робити. Я це роблю, тому що я так відчуваю.
Пане Дмитро, сьогоднішній концерт, так, який відбудеться в Кривому Розі, а напередодні ми, до речі, з вами спілкуємося напередодні концерту, він проходить в рамках якогось туру, чи це поодинокі концерти там в різних містах?
Це е, такий акустичний концерт, е, гітара, я і мікрофон. Е, я е, сюди запрошений заступником мера е, вашого чудового міста Сергієм Мілютіним. Е, він абсолютно фантастична людина, дуже активна. Він е, просто коли побачив, що я випустив мій черговий, ну другий музичний альбом, е, він зразу перезвонив і сказав: Дмитро, приїжджай, дай концерт нашим воїнам і членам їхніх сімей. Я сказав, ну, звісно, давай. Ми домовилися, що я приїду. Відповідно, я сьогодні даю цей концерт для воїнів, перш за все, да, і їхнім родинам на запрошення Сергія Мілютіна. Але, окрім того, пан заступник мера запропонував чудову, фантастичну програму. Я з дуже цікавими людьми, які працюють в місті, в управлінні культури, які займаються туристич... туристичним розвитком міста. Ну, ми в дуже цікавій програмі були в музеї історії та, архі... та е, е, історії Кривого Рога, там, де є достатньо багато цікавих археологічних розкопок. Дізнався багато про історію цього міста, як воно створювалося, як розвивалося, специфіку міста, чому називається Кривий Ріг, два варіанти легенд про це наз... про цю назву, ну і так далі, і так далі, і так далі. А тільки що ми були в дитячому будинку, ми спілкувалися з діточками, які, які живуть в дитячому будинку, тому що їхні батьки позбавлені батьківських прав за тих чи інших обставин. І для мене це була дуже важлива зустріч. Я хотів показати дітям, що в їхньому житті дуже багато всього залежить від них, буде залежати від них, від їхнього рішення, від їхнього бажання і від постановки їхньої мети. І запропонував їм ніколи не бути обмеженими ніякими обмеженостями, ставити мету і досягати навіть більше, чим ти поставив. І е, е, спробував їм підказати, що в цьому житті нами опікуються е, не тільки рідні, не тільки люди, які нас оточують, а також не якісь зовнішні сили. Ну, я не казав слово ангели-охоронці, але ну, спробуємо сказати, що якісь сили нас ведуть по життю, і що на них треба покладатися і їм довіряти. Я, ну, я, я сподіваюся, що у когось із цих діточок це в пам'яті залишиться, і вони, ну, їх очікує важке життя, очевидно, да? Без батьків. Ем, але ну, для мене було важливо зустрітися з ними, сказати це, тому що ем, я пам'ятаю, як для мене завжди важливими були, ну, декілька людей, яких я зустрів, коли я був малий в школі. От вони прийшли, щось там розказали, буквально там на півгодинки, на годинку. Але це залишило, залишило для мене е, ну, знакову е, е, якусь історію на все життя. Да? І тому я, до речі, тоді я почув перше слово екологія. Прийшов якийсь е, старенький дідусь, і це була радянська школа, радянські часи, і він говорив про екологію. Для мене це було абсолютне здивування. Е, мені було років чотирнадцять чи п'ятнадцять, я це почув. І для мене, ну, екологія – це, це напрямок, який я займаюся, тому що відновлювальна енергетика, екологічні питання, зниження карбонового викиду – це частина екологічного розвитку нашої планети і України, зокрема.
Вона відклалась, так?
Чомусь я, воно відклалося, я цим живу. А Наталя Сумська приходила, наша славетна народна артистка України з театру. Ну, це на мене дуже сильне враження е, склало. Да? А спортсмени приходили, е, ну, я хокеєм займався дуже серйозно. І для мене це також надзвичайно важлива частина мого життя. Тому я розумію, що кожна людина, яка приходить до дітей, особливо таких, вона щось може залишити у цих дітей, і треба максимально постаратися, щоб залишити най, най, найважливіше для їхнього подальшого життя, розвитку і так далі. Тому, ну, програма насичена. Зараз я у вас, і я дуже вдячний, що ви мене запросили. І що...
Ми вам також дуже щиро дякуємо за те, що ви, ви завітали, пане Дмитро, і от за цю приємну бесіду. На жаль, час нашої програми, він обмежений, він, на жаль, короткий, так, але не можу не запитати. А що очікуєте ви сьогодні від криворізької публіки на концерті, так, і чого очікувати криворізькій публіці від вас?
Ну, я точно можу отримати, я вже отримую натхнення, багато натхнення. Я точно можу отримати додаткові ідеї навіть для якоїсь окремої пісні, або навіть ряду пісень, я точно це розумію. Або от у мене є проєкт «Воєнні чотири вірші», і я там намагаюся щодня писати такі чотири строки важливого, важливої події цієї війни, цього дня, цієї війни. Да? І я переконаний, що якісь ідеї будуть і для цього. А, і е, це головне, що я е, і е, уже отримав, і е, я точно знаю, що я це отримав від наших військових під час спілкування з ними під час цього концерту. Але я вже стільки багато всього дізнався, я вам сказав, із цього історичного музею, із, із художників, які жили тут, і, і там картини просто фантастичні світового рівня глобального. І ті знахідки археологічні, які я побачив, знайшли. Ну, це просто фантастика якась. Е, тому я так вже багато отримав, що буду отримувати, що це неймовірно. Але я постараюся дати, окрім того, що я вже дав і дітям. А, і я постараюся військовим показати, що ми, ті, хто не в Збройних силах України зараз за тих чи інших обставинах, е, все рівно відчуваємо себе на війні і намагаємося робити свою справу найкращим чином, щоб наші військові перемогли, щоб всі ми і вся наша країна перемогла. Вчора, коли я був з командуванням сухопутних військ Збройних сил України, один полковник сказав таку річ, що, ти розумієш, Збройні сили України Дуже непогано справляється зі своїм завданням, виконує свою роботу добре, і тому дуже багато людей, ну, якось забувають про те, що у нас війна. Каже, навіть ми от в офісі тут сидимо, ну, в офісі там командування ми були. І інколи забуваємо, тому що, ну, ми в нормальних умовах, ми не в окопах. Да? А, але от дуже важливо, я сам відчуваю, я не можу не відчувати, що йде війна, поки йде війна. І я оце хочу показати хлопцям сьогодні, військовим, з якими будемо спілкуватися на концерті, що я так відчуваю. Тому що мені здається, для них це важливо. Щоб вони розуміли, що вони б'ються, і це не дарма, і що ми, як громадянське суспільство, кожен з нас це розуміє, вдячний, це відчуває і намагається щось робити на своєму місці.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку.
Дякую.
Я вам ще раз хочу щиро подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, ви завітали до Кривого Рогу, і подякувати за те, з яким захватом і задоволенням ви говорите про Кривий Ріг.
Це фантастичне місто, я вам дуже дякую.
Щиро, щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був Дмитро Васильєв. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.